Оборони в останній день минулого року підписала контракт на постачання протитанкових мін М6А2. У документах на закупівлю зазначено, що рік виробництва мін 1941+, а ціна цих раритетів часів Другої світової – 600 євро за штуку. Що про це відомо? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Україна підписала контракт на постачання протитанкових мін, які були виготовлені ще 80 років тому, причому за значною вартістю. Цю угоду ініціювало керівництво Агенції оборонних закупівель. Як зазначає Defense Express, є сумніви, що цей стародавній раритет здатен посилити нашу оборону і понад 200 мільйонів євро можуть бути буквально закопані в землю. Інформація про скандальний контракт стала відомою за матеріалами Сергія Згурця, опублікованого для «Еспресо». Військовий експерт посилається на обізнаних осіб, залучених до постачання зброї в Україну, а також на фахівців збройного бізнесу та військових, дотичних до застосування мін, які спілкувалися з ним на умовах анонімності. Початком цієї історії можна вважати 31 грудня 2024 року. За словами Згурця, керівниця Агенції оборонних закупівель Міноборони Марина Безрукова звернулася з листом до директора Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки МОУ. У документах міститься прохання оперативно узгодити номенклатуру та кількість товарів за державним контрактом з болгарською компанією. Військовий експерт каже, що в рамках цієї угоди АОС закуповує сотні тисяч протитанкових мін М6А2 з підривниками за ціною близько 600 євро за одиницю. Рік виробництва мін у документації позначено як 1941+, тобто минуло вже понад 80 років з моменту їх виготовлення. Водночас у контракті зауважується, що, цитую, «продавець гарантує придатність експлуатації». Умови оплати. Спочатку Агенція оборонних закупівель робить платіж у розмірі 10% від загальної вартості товару. Решта 90% за інвойсом і при наявності копії акту технічної перевірки товару перед відвантаженням. Сергій Згурець каже, що директор департаменту на запит керівниці АОС також відповів листом, що проєкт контракту розглянутий. Номенклатура товару відповідає переліку потреб ЗСУ за необхідним пріоритетом і що контракт погоджений. Процес взаємодії між державним департаментом і підприємством Агенції оборонних закупівель є обов'язковою юридичною процедурою. Без цього АОС не має права укладати договори з постачальниками чи продавцями. Вся зброя та техніка, що закуповується, повинна відповідати потребам, визначеним Міністерством оборони на основі запитів Генштабу.
З озброєння армії США міни серії М6А1 та М6А2 були зняті ще наприкінці 1960-х років. Бо було доведено, що 5 кілограмів вибухівки замало, щоб зруйнувати гусениці ворожих танків. М6 замінили на більш потужні міни з масою тротилу у 10 кілограмів. Сьогодні такі міни ще зберігаються в окремих країнах, звідти їх готові передати через посередників. Таким чином, болгарська компанія-посередник запропонувала Україні отримати залишки цих боєприпасів. Сергій Згурець, посилаючись на співрозмовника, сказав, що, цитую, «ці міни, вони за межами Болгарії, на території третьої країни, просто і ржаві». Експерт висловив сумнів, що ті сотні тисяч мін хтось оглянув. Американські дослідження говорять, що про 35-річний термін зберігання міни, спорядженої тротилом, а радянські – 60 років. І це граничні строки за умови належного зберігання з відповідним температурним режимом. Водночас Згурець нагадав, що міна – це ще і підривач, відповідний пристрій, у якому він стані, де і як він зберігався всі ці 50 чи 80 років, невідомо. Чи може він детонувати міну, висновки можна зробити лише після відповідної технічної чи лабораторної експертизи. За словами журналіста, ЗСУ мають актуальну потребу в отриманні значної кількості протитанкових мін. Це безпосередньо пов'язано з посиленням оборонних спроможностей майже по всім напрямкам фронту. Потреба може вимірюватись у мільйонах мін і з часом лише зростає. На початку 24-го року Згурець каже, що департамент МОУ України за вкрай гострого дефіциту мін ТМ-62 або їхніх аналогів взагалі не включив їх до переліку закупівель на 2024 рік. Це нібито спричинило внутрішні розбірки, бо це можна було трактувати як недбалу бездіяльність, яка межує з підривом обороноздатності. У матеріалі зазначається, що, можливо, саме тому департамент зараз і не сильно занурювався у деталі, що ж то за міна М6А2 і чи є вона аналогом мін ТМ-62. Що ж до технічної придатності цих мін, то це зона відповідальності Агенції оборонних закупівель. У разі приймання товару за формальними ознаками міни передаються у війська. Але якщо раптом по полях цими мінами без втрат просуватиметься російська техніка, бо щось не так з підривником чи якісь інші технічні негаразди, тоді розбиратись буде вже запізно. За словами Сергія Згурця, якщо йдеться про рік 1941+, хоча, ймовірно, скоріше десь після 1944 року, це породжує запит щодо надійного функціонування цих мін за призначенням. Окрім того, за даними військового експерта, раритетні міни часів Другої світової постачальник пропонує по ціні у 590 євро, на що погоджується керівництво АОС. При цьому є дані, що у 2024 році ця ж болгарська компанія постачала в Україну значно свіжіші протитанкові міни.
ТМ-62 по ціні 550 євро. При цьому болгарська компанія є посередником, а не виробником мін. Спецкореспондентка ТСН Юлія Кирієнко пише, що, цитую, «військовим хочуть впарити міни, яким 80 років за купу українських грошей». За інформацією журналістки, протитанкових мін на фронті залишилось настільки мало, що вони тепер просто на вагу золота. І додає, що лякає те, що для перевірки кондиції цих мін, тобто якості, Україна має сплатити 10% від вартості контракту. В Агенції оборонних закупівель прокоментували контракт на закупівлю партії протитанкових мін, які, згідно з даними ЗМІ, були вироблені в середині минулого століття. Як пояснили в АОС, контракт на протитанкові міни, що набув розголосу в медіа, був укладений без фінансових зобов'язань. Жодних коштів на ці міни сплачено не було. І згідно з умовами контракту, це відбудеться лише за успішного проходження технічної інспекції всіх виробів, включно з полігонними випробовуваннями. Зазначається, що укладання цього контракту є стратегічним для забезпечення потреб ЗСУ. І протитанкові міни, які були згадані в пресі, знаходяться на оборонному складі країн НАТО, стоять на озброєнні та щорічно проходять регламентні перевірки. В АОС наголошує, що згаданий у медіа рік виробництва мін 1941+ є не середнім показником у цій партії мін відповідно до контракту, а лише нижчою межою. І агенція буде контрактувати лише ті міни, які успішно пройшли випробовування. Крім того, стверджується, що остаточна ціна контракту може бути переглянута в сторону зменшення після проведення інспекції та випробовування товару. Представниця антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко в колонці «Української правді» зауважила, що йдеться про склад в одній країні, яка вже торгує з Україною, але не завжди охоче. На цей склад, за її словами, претендували ще дві компанії. Але першим на склад добіг представник Болгарії, а агенція оборонних закупівель взяла його пропозицію. Водночас, пише вона, контракт дозволяє забронювати товар, не ризикуючи грошима. Молодший сержант ЗСУ у відставці, колишній командир саперного відділення Юрій Гудименко також написав про те, що зустрівся з керівницею агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, де йшлося саме про протитанкові міни, мавіки, снаряди та інше. А як думаєте ви, який фінал буде в цій історії з мінами часів Другої світової? Напишіть нам у коментарях.
Коротко по протитанковим мінам. Отримали гарантію, що без випробувань за участі українських військових ці міни постачатись не будуть. Наразі в пріоритеті більш молоді міни інших постачальників, бо міна дійсно стара, 40-50 роки ХХ століття. Проплата не здійснювалась. Ми не відпускаємо ситуацію з поля зору.
А днями ДБР знову шокувало новиною про непридатну зброю у війську. Цього разу слідчі викрили експосадовця Міноборони та двох керівників держпідприємства, через яких бойові підрозділи отримали браковані кулемети. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів.
Під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів. Через це державний бюджет зазнав збитки на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку. А як думаєте ви, як треба карати тих, хто наживається на війні? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.